Слава Ісусу Христу! Отче Василю, можете щось сказати про посмертне донорство? Як церква ставиться, як церква до того ставиться? <clears throat> Ну, дивіться, найперше, найперше, що я хочу сказати за донорство. По-перше, воно має бути добровільне. Церква не може людині е, заставляти або, за, або забороняти. Ну і по-перше, знаєте, як вчить нас Святе Письмо, що е, після Воскресіння нам тіло не буде потрібне оце, з яким ми ходимо, так? О, є люди, яких там, наприклад, там відрізали йому ногу, та? Гангрена була чи ще щось, ота як мій хресний батько е, Василь, та? Йому і руку було відрізали, ногу потім відрізали. Ну і що тоді? Він воскресне як? З одною ногою чи з одною рукою? Ні. І він воскресне з новим тілом, яке Господь Бог створить. І підніме, каже, я з камнів підніму е, дітей своїх, так? Тому <clears throat> саме донорство в своїй суті, воно якби, ну якщо воно на добро, так? Але розумієте правильно, що стоїть питання, щоб лікарі приймали там е, рішення, так? Є там людина попала в аварію або ще щось там, так? І вони бачать, що вона не вижиє. Все, вони туди беруть там нирку, серце і все, самі рішають. Я проти того. І церква так само проти того. Діло в тому, що людина має за життя свідомо написати е, заповіт. В разі моєї смерти я готовий віддати е, своє тіло там на вивчення анатомії, на трансплантацію. Бо в самій суті, знаєте, тіло, якби, ну, це не є то, яке буде необхідне для Воскресіння. Так, після Воскресіння ми будемо мати інші тіла. Так що, е, а як ті люди, що в них попала, е, скажімо, снаряд попав, або бомба якась велика, так, от цей КАБ прилетів, то там від того тіла не лишилося взагалі нічого, розумієте? Нічого не лишилося. Воно прямо випаровується, нема нічого взагалі.
Так, так що е, трансплантологія, ну, є багато ще нюансів, дивіться, дивіться, така ще й нюанс. До тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вважалося, що людина вмерла, коли в неї перестало битися серце, коли зупинилося серце. Потім вчені медики почали досліджувати, що ні, то неправильно. Людина мертва рахується тоді, коли вмирає мозок. І після тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вже рахується, що людина мертва не як серце стало, знаєте, а коли, коли процеси в мозку зупиняються. Тому першим ділом треба засвідчити, що це смерть, бо тому що якщо її будуть убивати, я є категорично проти того, проти евтаназії, бо тому що церква каже, не вбий, якщо Бог дає мені ще десять секунд, я маю тих десять секунд використати. Не треба, щоб мені лікарі допомагали вмерти. Чи може людина сама написати собі на цей, на евтаназію? Може, і буде рахуватися як самогубець. Скоротила собі життя. Тому це дуже делікатні речі, і е, думати треба про душу першим ділом. А якщо маємо можливість спасти людське тіло, прошу дуже. Є трансплантація, от, от зараз ми молилися недавно за сім'ю, де мама своїй дитині, чи то наоборот, нирку свою, так? Мама дитині свою нирку пересаджувала, бо інакше дитина просто померла би. Ось. І, і тому це є речі такі, знаєте, досить делікатні, але про це треба говорити, люди про це мають знати. Ну, я думаю, що сьогодні інформація не є така дуже закрита, що ви не могли вообще нічого запитати, але мені пишуть, я, я знаю, що там недавно мені писали, що я вже чув відповіді там, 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 ще хотів почути вашу думку. Це дуже добре, що ви берете з різних джерел, а потім для себе робите якийсь певний висновок. Але я думаю, що про трансплантологію запам'ятайте одно. Це має людина добровільно е, написати, засвідчити це документально, що вона це добровільно передає е, свої органи для трансплантації іншим. Бо тому що, знаєте, як можна сказати, добро не можеш робити, не можеш заставити людину бути доброю.
Ну, от в будь-якому варіанті це якесь рахується добро, так? Але коли тебе заставляють, ну, наприклад, лікарі навіть тебе не питають, хочеш ти чи не хочеш, все, тебе зупинили, серце каже, так, все, йому кінець, бачите, таке серйозне тут є поранення в легені, поранення там, в голову, значить, ну, він не виживе. Все, ми його зупиняємо, серце беремо на донорство, і дві нирки теж забираємо на донорство. Так нельзя. Як би воно не виглядало спасаюче, ми, як християни, повинні знати, людина має право на свою волю, і Господь Бог ту волю нам гарантує. Ніхто не може то порушити. Тільки тоді, коли людина напише, або рідні напишуть добровільно згідні на трансплантацію.